Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. Сьогодні у нас буде відеопрезентація квартири з однією спальнею загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів, рік побудови дві тисячі вісімнадцятий. А саме головне, що це будівництво компанії Alegria. Ми подивимося з вами квартиру в Alegria номер п'ять. Дистанція від цього місця до об'єкту буквально сто п'ятдесят метрів. Від центрального пляжу міста чотириста п'ятдесят метрів. Давайте з вами подивимося, оглянемо цей варіант. Його вартість сто шістдесят дев'ять тисяч євро. Якщо ви ще не підписані на наш канал, я раджу вам підписатися. Також ви можете натиснути на дзвіночок, тоді ви будете дізнаватися першими, що на каналі з'явилось нове відео. Також ми будемо вдячні за коменти і за те, що ви поділитесь цим відео з друзями. Давайте дивитися. Ну, ось ми і прийшли. Будинок розташувався за моєю спиною, квартира на четвертому іспанському поверсі. Стосовно інфраструктури, все дійсно в шаговій доступності. Найближчий магазин «Консум» триста метрів, автобусна станція п'ятсот метрів, тут поруч бари, ресторани, є аптека, все дійсно в шаговій доступності. Давайте з вами пройдемо і оглянемо цей варіант. І перед тим, як піднятися в квартиру, я хотів вам продемонструвати зону відпочинку. Ось такий у нас є басейн сім з половиною метрів на чотири метри, також є фінська сауна. І так, відносно планування. Все дуже просто. Зліва від мене, виходить, кухня, салон, балкон. Справа просторна спальна кімната, навпроти входу у нас санвузол. В шафі у нас розташувалась пральна машинка та бойлер, є відеодомофон. Навпроти входу у нас простора ванна кімната, де є душова кабіна, унітаз і умивальник. Хочу звернути вашу увагу на приємний дизайн і на те, що підлога з електропідігрівом.
Погодьтеся, спальня дійсно простора. І вона, окрім того, що простора, ж досить світла за счет того, що тут такі великі вікна, які мають гарну тепло та звукоізоляцію. По всій квартирі встановлені електро жалюзі. Також у нас є трьохстворчата глибока шафа. Рухаємося далі. В квартирі у нас центральне кондиціонування. Тут у нас розташувався пульт управління тепло-холод. Ось так виглядає кухня. Є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Варочна панель, духовий шкаф. Також є у нас холодильник. Тут у нас розташувалась посудомоєчна машинка. Ось так виглядає салон. Погодьтеся, він досить просторий. Є обідня зона, зона для відпочинку і двері з гарною шумоізоляцією. Також тут є електро жалюзі, вихід на терасу. Давайте оглянемо терасу. Ось так виглядає тераса, вона має вісім квадратних метрів площі. Звідси відкривається чудовий вигляд на Авеніду Абанерас з пальмами. Якщо повернути голову направо, ви побачите море. Що стосується розходів на утримання, комунідат сімсот двадцять євро оплачується раз в рік. Щорічний налог ібі триста євро. Шановні друзі, ми з вами подивилися квартиру в комплексі Alegria п'ять, рік побудови дві тисячі вісімнадцятий, загальна площа квартири шістдесят дев'ять квадратних метрів, вартість об'єкта сто шістдесят дев'ять тисяч євро. Якщо ви хочете купити цю квартиру, вам достатньо зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp. Чи якщо у вас трошки інший запрос, я залюбки постараюсь вам допомогти стати власником нерухомості біля моря в Іспанії. З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria, ми будуємо вашу мрію.